Доброго дня, друзі! Давно ми з вами не бачилися, але це варто того. У всякому разі, у мене за останній період відбулися цікаві зустрічі і цікаві усвідомлення. Про що я? Зараз такий стан у тих, хто зв'язаний з Україною, що вже начебто все надоїло. І пора, щоб це все закінчувалося. Але усе те, що в нас підняли ці події, і те, як ми себе зараз почуваємо, ще далеко не все, що приведе нас до закінчення і стабілізації ситуації. Ні, я не пророк, Боже збав, але нещодавно звернулася до мене жіночка. Жалілася на те, що ноги не хочуть ходити. І якраз в цей період вона проходила медицинську комісію, оформлює групу інвалідності. Ну, кажу, ну проходьте, щоб ми вже бачили всю картину, що там у вас у тілі є, і будемо працювати. Приходить вона наступного разу та й каже: уявляєте, мені чоловік заздрив, що я у свої 60 плюс досі не користуюся очками. А виявляється, що на одному оці у мене залишилося всього 20% зору, а друге око <clears throat> 100% плюс. Я кажу, і які думки є з цього питання у вас? А що думать? Я ж до вас прийшла. Ну, давайте, кажу, будемо розбиратися. Яка функція очей? Дивитися. Дивитися куди? Навкруги. А яке око у вас не хоче <clears throat> бачити те, що навкруги, якщо залишилося тільки 20%? Праве. Я кажу, а яке майбутнє у вас з вашим чоловіком? Ой, та ми вже давно розвелися, і всі ці чоловіки, та ну їх до баню. Пошуміла, пошуміла та й замовкла. Я кажу, то чого у вас ноги болять?
Як би ви відповіли на це питання на її місці? Отак і все у нашому житті. Щось нас хвилює, а поряд є підказочки, які кажуть, не туди йдеш, не те робиш. Що можна зробити? Найпростіше для себе – виписати, що вас хвилює. Яка частина тіла за це відповідає? Ну, наприклад, кого там ноги болять. Чого вони болять, чого вони не хочуть йти, куди ви плануєте йти? А ви впевнені, що вам туди треба йти? А що ще вам підказує, туди ви йдете чи не туди ви йдете? От усі ми знаємо, ну, більшість з нас знає, що усі хвороби від нервів. Хто б сумнівався, бо ми себе так вміємо накрутити, що мама дорога. Деякі зараз почали жалітися. Волосся випадає. Яка функція у волосся? Головна, коли ми ще були усі повністю мохнаті, як наші друзі менші. Захист. Термозахист, щоб нам було тепло, щоб нам було добре. А коли цей захист залишився тільки у окремих місцях, то що захищає наше волосся? Кастрюльку нашу. А що в тій кастрюльці вариться? Може, ви її перегріли, ту кастрюльку? От такі підказочки на сьогоднішній день. Тут як хочете. Хочете смійтеся, хочете плачте, а толку з ваших сльоз. Займаємося собою, розгрібаємося та йдемо до нормального життя. До побачення, друзі, до зустрічей!